До інших тем російські комуністи проти Хрущова на з'їзді комуністичної партії Росії оголосили помилковий історичний доклад Хрущова про культ особи Сталіна. Комуністи назвали його політично упередженим і таким, що цитую, паплюжить образ диктатора. Що більше партія хоче повернути Волгограду радянську назву Сталінград. Тож, чому росіяни так прагнуть повернути Сталіну людське обличчя і які масштаби терору, який він розв'язав, з'ясуємо у Аліни Понепаляк, завідувачки кафедри теорії та історії, історії держави і права Національної академії служби безпеки України? Пані Аліно, вітаю вас. Вітаю, вітаю колега, пані Аліно. Передусім, розкажіть, як розцінювати ці заяви російських комуністів. На вашу думку, для чого вони дискредитують доповідь Хрущова? Насамперед для Путіна сьогодні дуже важливо побудувати культ особи на кшталт того, який був. За часів великого терору, особливо в часи правління Іосіфа Сталіна, ми прекрасно розуміємо, що сьогодні у нього фактично в руках одноосібної влади зберігається, і це є нормально історично для території Росії, але за цим сином повинні розуміти, що криється одна головна мета. Це знову таки повернутися до совєтського союзу не в найкращому вигляді совєтського союзу часів терору, репресій, коли суспільство боялося НКВС, коли суспільство лякалося тоталітарного взагалі цього панування, і не дай Боже щось сказати про Сталіна. Не дай Боже газету покласти на тому місці зображенням Сталіна. Це все зрозуміло. Це все робиться для того. Щоб інтерпретувати подібну вже ситуацію, яка була в історії Совєтського Союзу, на сучасні московські рейки, тому що ми бачимо, як майстерно працює пропаганда московська, як вони своє суспільство для внутрішнього споживача дуже гарно вгодовують якраз історію про Велику перемогу, про культ. І Сталіна, який нібито виграв а, Вторую мірову війну, власне їхню Велику Отечественну війну. але за цим всім вони забували, вони, по перше, з самого початку а, повномасштабного вторгнення на територію України, вони закрили свій меморіал, який займався захистом а, власне тих родин, які постраждали від репресій. В період Сталіна, під час сталінського терору, але найважливіше давайте так, тільки на прикладі нашої території, тільки на прикладі України, що для нас взагалі. Не згадав, що є сталінські репресії. Починаючи від голодомору 1932 1933 років, це від близько 4 мільйонів до 7 мільйонів осіб загинуло під час е, голодомору. А друге, це масові вбивства і під час червоного терору. Близько 1 мільйона українців загинуло під час червоного терору. Також під час великого терору близько 300 тисяч загинуло осіб. Ви уявіть собі. Масові вбивства політв'язнів, 24 тисячі осіб, яких було просто закатовано в концентраційних таборах, в ГУАЗі, явище, масове ГуАГ, воно набуло яскравих барв саме за часів Сталіна. І ми це повинні розуміти. І тільки на 20-му з'їзді, в лютому місяці 1953 року, після смерті фактично, Сталіна, Нікіта Хрущов... Заговорив дуже, дуже в такій кулуарній атмосфері це все було закрите засідання, де він пояснив масовість репресій, масовість всього того, що відбувалося в Совєтському Союзі на той момент. Але на загал реабілітації зміни в суспільстві починаються лише тільки через три роки після смерті Сталіна. І на загал, якщо ми говоримо, це потепління хрущовська відлига, коли люди в кулуарах десь там. В приватних розмовах тільки могли там говорити про ті події, які відбувалися з ними. Це все теж наслідки тоталітарної політики Сталіна. Сьогодні, що ми бачимо, відродження культу особи Сталіна з інтерпретацією на сучасну політику і сучасну ситуацію, яка є на Московщині. Ми повинні розуміти, що відкриття барельєфів Сталіна в московському метро, перейменування на Сталінград їхні. Міст і я впевнена, що такі самі маркери вони будуть використовувати по відношенню до окупованих територій України, наших окупованих територій, тому що їм дуже важливо за допомогою цього тоталітарних площад і історії тоталітаризму з'єднати так, би мовити, в одному сплаві україн... Українців штучно приєднати до Росії. Давайте так з території, коли тільки приєднує Московщина наші території. Вони одразу починають там вчиняти репресії за період з 1944 по 1954 рік, з території е, західних е, регіонів е, України, яка доєдналася, ми пам'ятаємо, в 1939 році штучно до Совєтського Союзу, було знищ... було перевезно 327 тисяч осіб. Вивезено з території е, е, Львівської, Івано-Франківської сучасної області, території Волині, до речі, теж повинні ми це говорити і розуміти, масштаби на загал. Е, далі, коли вже навіть в Хрущовську відливу, ми теж не повинні зараз говорити про те, що за Хрущова було добре. І от Хрущов, молодець, що відбувся, 20 відбувся з'їзд партії і відбувся культ засудження особи е, Сталіна. Так, це е, нормальне було явище. Жди, коли знищувався диктатор, приходив на нього на його на, в цей час інший диктатор, який так само вчиняв і говорив, що той минулий був гірше ніж цей, який сьогодні є. І от, власне, за Хрущова. Якщо ми говоримо, то дисидентство і взагалі явище, як дисиденти, на території України було засуджено за цей короткий час близько тисячі осіб. Це наші митці провідні, це. Наші поети, письменники, література літератори, А якщо що стосується розстріляного відродження, яке відбувається за часів Сталіна, тому що ми бачимо паралелі в діях того ж самого Хрущова, Брежнєва, вони все робилося під одну, так би мовити, під одну дудку таку під схему, одну... схему Схем. яка працювала, пані Аліна. Я вам дуже дякую за таку докладну відповідь. На жаль, час добігає кінця. Дякую, що були з нами. Це була Аліна Понеполяк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії служби безпеки України. Дякую. Дякую